Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися цікавою корисною інформацією. Кабінет міністрів України запускає програму, яка буде назву мати "Національний кешбек". Ви зможете купувати в магазині українські товари, крім підакцизних, і отримувати компенсацію у розмірі десяти відсотків від їхньої вартості на свій спеціальний рахунок. Ви зможете отримати до трьох тисяч гривень на місяць. Програма має запрацювати з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На що можна буде витратити дані кошти з кешбеку? Це медичні послуги, спорт, кіно, заклади харчування, комунальні послуги, транспорт, мобільний зв'язок, благодійність, придбати військові облігації або зможете задонатити на Збройні Сили України. Як же стати учасником даної програми? Треба бути громадянином нашої країни від вісімнадцяти років, оформити віртуальну картку в своєму банківському мобільному застосунку чи фізично в банку, на яку держава вам зможе перераховувати кошти, надати дозвіл на передачу даних про транзакцію з обраних карток при купівлі товарів в магазинах, що долучилися до програми, та оновити мобільний застосунок Дія та обрати послугу "Національний кешбек". Коли ж кешбек прийде вам на картку? А, уряд в своїй постанові пояснює це так. Нарахований кешбек можна буде перевірити на наступний день в застосунку Дія. На картку кешбек вам буде зараховуватися раз на місяць до двадцятого числа наступного місяця. Зняти готівку за, готівку за кешбек буде неможливо. Передбачена тільки можливість безготівкової оплати за послуги. Кешбек, нарахований за дві тисячі двадцять четвертий рік, можна буде використати до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, хтось із вас так користується банківськими картками, де є така послуга кешбеку, так, тобто частину ви купуєте і частину якихось коштів вам повертається назад, вони ці кошти сумуються, і потім ви можете з ними розрахуватися. От такий національний кешбек у нас запрацює уже починаючи з другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.